У Полтавській обласній філармонії відбулися звітно-виборчі збори обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Понад 50 років її незмінно очолював народний артист України Герман Юрченко.
Ми сьогодні зібралися разом для того, щоб вибрати нового голову обласного відділення, тому що я залишаю цей пост досить, тому що більш 50 років я був з жезлом цим, але сьогодні ми передаємо. От я думаю, що буде все в порядку.
Новою очільницею обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки обрали заслужену артистку України, декана факультету педагогічної і мистецької освіти Полтавського педагогічного університету Наталію Сулаєву.
Я співачка-народниця, бо колись ще з 1987 року я була учасницею Українського народного хору «Калина». І в тому хорі проспівала багато-багато років. Там я отримала звання заслуженої артистки України. Я буду намагатися виправдати ту довіру, як щодо мене, всіх членів Всеукраїнської музичної спілки. Сподіваюся, що у нас будуть нові проекти, нові плани, які будуть зреалізовані заради Полтавщини.
Незважаючи на те, що Герман Юрченко залишив посаду, він і надалі працюватиме у сфері мистецтва, організовуватиме концерти та просвітницькі заходи для молоді, адже сповнений творчої енергії, говорить митець.
А я буду завжди, ну, музиканти такі люди, вони до кінця свого життя з музикою. І тому я думаю, що і далі будемо працювати всі, от всі армії. Це унікальна армія, до речі, унікальна армія такої от спілки митців немає в Україні.
Підтверджує це і голова Національної всеукраїнської музичної спілки, професор Київського національного університету культури і мистецтв Петро Андрійчук, який прибув на звітно-виборчі збори обласного відділення музичної спілки. Він говорить, Герман Юрченко багато десятиліть об'єднував музичні еліти, продовжує натхненно це робити і зараз.
Полтава то є Полтава, а Юрченко то є Юрченко. І я сьогодні приїхав для того, щоб йому подякувати за цю багаторічну роботу. Ми його надзвичайно шануємо, поважаємо за його порядність, за його професіоналізм, за його принциповість, за його самовідданість, за креативність.
Дотепер в обласному відділенні Національної всеукраїнської музичної спілки було 72 члени. Під час звітно-виборчих зборів вона поповнилася новими учасниками. Серед них шанувальник мистецтва та меценат Віктор Бажан, у музеї якого відкрили камерний зал органної музики, та директор Полтавської обласної філармонії Олег Тищик.
Сьогодні відбувається непересічна подія в стінах філармонії, тому що, ну, по моїй пам'яті, майже півтора десятиліття вперше тут проводиться цей захід музичної спілки, і ми раді сприймаємо його, приймаємо його. Я думаю, що це не випадково, тому що Все-таки музична спілка і філармонія, вони ідентичні, вони роблять одну справу.
Музична спілка області розширюватиметься і надалі, запевнили організатори мистецького заходу. Супроводжувалися збори музичними номерами від новообраних учасників.